тринадцятого грудня в Коростені проходив День донора. Захід організували в приміщенні колишньої дитячої поліклініки. Донорська кров важлива в будь-який період життя, особливо вона є необхідною під час війни. Кров залишається ледь не єдиним способом врятувати бійця, який зазнав поранення з масивною крововтратою. Чому саме вирішили бути донором?
Для людей потрібно.
Ви взагалі перший раз даєте чи не перший раз?
Ні, вже багато. Ну, ще колись в армії для хлопців здавали, так і здаю.
Наскільки сьогодні от важливо бути донором?
Дуже важливо, дуже багато крові потребує наша армія, і ми бажаємо всім здоров'я і приходимо здавати кров, допомагати чим можемо на даний час.
Що я завжди здаю, і там вже раз, мабуть, тридцятий чи тридцять третій, я вже не знаю. А треба для держави, треба, значить треба.
Сьогодні така черга, і ви вже в перших рядах. О котрій годині займали сьогодні чергу?
двадцять минут восьмої.
сім двадцять вже люди були, так?
Да, да. Я для себе вирішила, що от з початком війни, от якось так, двадцять четвертого почалась війна, двадцять п'ятого я вже стояла в черзі в центр. І, до речі, людей було багато. Теперішній час дуже важливий. Якщо вдасться комусь врятувати життя, то чому б і ні?
Цього дня бажаючих стати донором було дуже багато. В коридорах неможливо протиснутись. Люди займали чергу з сьомої ранку. Аби здати кров, деякі приїздили навіть із сусідніх міст.
Я вже давно донор. А, так, на жаль, на жаль, в нашому містечку закрили пункт переливання. Тому Овруч.
А де, де, де ви саме проживаєте? В Овручі. Ви приїхали з Овручі в Коростень, так?
Так, так, так. Коли, коли ваша бригада приїжджала в Овруч, я, на жаль, була відсутня. Потім їздила в Житомир, теж не вийшло здати. Тому <laughs> так приїжджаю, приїжджаю по, по мірі можливості.
Знаєте, у наш час не можна бути просто безразлічним. У мене теж є захисники, і, знаєте, це дуже важливо.
І ви в кінці черги, бачу, вам треба трохи постояти.
Ну так, так, треба трохи постояти.
Нічого страшного.
Та нічого страшного.
Так.
Будемо стояти скільки треба.
Аби стати донором, необхідно пройти відповідний алгоритм дій. Спочатку лікар міряє тиск та бере аналіз крові з пальця. Після відповідного дослідження, яке проводилося швидко, вирішується, чи ваша кров може бути донорською.
Донори проходять до лікаря. Після того, як лікар їм поміряв тиск, приділив, що вони ходять, вони йдуть до лаборанта. Лаборант определяє гемоглобін чи ну, хороший гемоглобін, вони проходять далі. Далі вони проходять, йдуть до мене на реєстрацію. Тут ми виписуємо їм довідки, гроші, потім вони йдуть пити чай, і після цього вони проходять на здачу. Після здачі вони знову приходять сюди, отримують довідку, кошти. І ми дякуємо їм.
двадцять гривень це за здачу крові?
Так, це, знаєте, як колись у нас були талони, зараз дають на питання двадцять гривень донорам.
Я бачу організований ще гарячий чай, так?
Да, обов'язково. Там же у нас стоїть гарячий чай, і вони підходять, п'ють гарячий чай, тільки після цього вони здають здавати там чай, печиво.
В реаліях сьогодення ми, українці, повинні робити все від нас залежне, аби зберегти життя кожному бійцю. Крім того, варто не забувати і про цивільних, які стають жертвами ракетних та артилерійських ударів. Їм необхідна донорська кров. Бути донором Донором під час війни неабияк важливо.